Е, Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. І в нас сьогодні завдання е, Звериные сердца.
Что такое?
Нажимаємо прийняти.
До свидания.
Е, Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно в цьому завданні? В цьому завданні нам потрібно принести одному із ен пі сі шість, шість сердець ворга. Так, хто такі ворги? Це вовки, які, які от, мешкають в зоні серебристого бора. Тобто, от вони. Також можете на карті відкрити і подивитися зона охоти на цих монстрів, з яких падають ці серця. Е, да, ці серця, поясняю, падають не, не сразу.
Это заклинание еще не готово.
Тобто не то, що там одного ми вовка вбили цього, і все, і тут типа хоп, типа серце впало. Е, ні, друзі, тут якби вже залежить від наскільки вам повезе, будемо так казати. Е, що я ще хотів сказати.
Я не могу прочитать это заклинание.
Також ці серця, от я відкриваю, дивіться, от бачите, я от поставив собі. От такі ітем предмети можна вибивати з них, і не то, що можна, а треба вибивати з них для того, щоб завершити це завдання. Но є така легенька допомога.
Это не моя добыча.
От бачите, тільки що е, вже вибив е, плюс одну. Так, у мене було три до завдання, е, до того, як я взяв це завдання. Е, от тільки що я вибив. Але давайте я продовжу. Е, що я маю, е, що я маю на увазі, що, типа, є хороший плюсик. Плюсик в тому, що е, ці ітем предмети можна купити на аукціоні. Їх можна, да, ці ітем предмети можна продавати на аукціон, виставляти. Тобто, якби другі ігроки виставляють, кому потрібно, там ніхто не хоче, там, до прикладу, паритися над тим, типу, щоб там побігати, побити монстрів, чи повибивати з них ці серця.
Поближе.
Ви просто біжите на аукціон, купляєте певну кількість, яку вам потрібно, і після цього все, ви біжите, зразу ен пі сі здаєте це завдання.
Это заклинание еще не готово.
Ну, це, це найлегший шлях для того, щоб закінчити це завдання.
Надо подождать.
Але якщо у вас є там, ну, є бажання, типа, побити монстрів і, і пройти самостійно це завдання, ну, в принципі, самостійно так і так, але саме головне, що яким, як, якими е, способами ви роздобудете ці серця.
Мне нужна цель.
Тобто я, от, в принципі, от вам показую. Можна просто їх набити. Все. Ну, по, по факту ми вже набили. Е, да, у нас вже є шість штук, можемо вже йти і здавати це завдання. Е, друзі, також, якщо ви вже там придбали на аукціоні або також вже набили шість цих м, сердець ворога, відкриваємо карту.
Дивимося на карті, куди нам потрібно е, віднести ці серця для того, щоб завершити це завдання. Е, друзі, завдання не важке, тобто я навіть скажу, це завдання, мені таки подобається завдання виконувати, чого поясняю. Того, що коли ви виконуєте завдання, завдання, ви розумієте, що нам дають опит, так? Плюс до цього ми б'ємо монстрів, також получаємо опит, тобто якби йде розвиток персонажа. Так що, ну, на мій взгляд, краще сходити, виконати самостійно це завдання, тобто набити цих ітем, ітеми предмети, і після цього просто віднести ен пі сі, ну і все. А хтось може, до прикладу, там не хоче там втрачати свій час дорогоцінний в ігрі, і просто біжить на аукціон, і все. І виходить, він купив собі шість штук, відніс ен пі сі-шки, здав завдання і все. Е, так, друзі, ну давайте я вже продовжу, коли ми будемо в селище. Е, друзі, прибігли ми в це селище. Селище називається Гробниця. Е, підбігаємо до того ен пі сі, в якому ми маємо віддати ці серця. Е, знайшли ми його, нажимаємо то завдання, яке ми виконуємо. Нажимаємо продовжити, віддаємо ці серця. Е, і нажимаємо кнопку завершити. Після цього, як ми нажали кнопку завершити, нам дають флягу на, е, на восстановлення сто сорок — сто вісімдесят одиниць здоров'я. Також нам алхімічний дають рецепт. Друзі, після цього ми просто нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за гарні перегляди. Дякую, хто підписався. Ну і саме головне, дякую, що ви разом. Всім гарного настрою, всім пока.